Добрий день, шановне товариство! 9 вересня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу запропонувати вашій увазі свою невеличку посадку батату. Ось так він у мене росте. Ну, росте він у нас у багатьох. Справа не в тому. Справа в тому, що ця тропічна рослина надумала зацвісти в наших умовах, що для неї зовсім не характерно. Зараз я вам покажу, якою квіточкою вона цвіте. Масового цвітіння немає, але разом з тим, от є у нас отака квіточка іпомеї. Такий у нас бататик. Так що намічається непоганий урожай батату. Зараз я вам ще покажу зав'язь плодів батату. А він вже починає випирати наверх. От такий у нас потовщений корінь, це плід батату. Так що, кому цікаво, можете телефонувати, писати. Буде і посадковий матеріал, і на продажу товарний. Дякую за увагу вам. Всім здоров'я, мирного неба, найшвидшої перемоги. До побачення.